Присвячений жахливій трагедії Голодомору. На жаль, наші доморощені патріоти намагаються з будь-якої дати, трагічної чи величної, зробити похорон. У нас постійні поминки. Ми згадуємо тільки свої поразки, але замовчуємо перемоги. Ми знаємо, скільки українців загинуло на Східному фронті, але всі мовчать, скільки кацапських покидьків закопано в українську землю. Ми знаємо, що Голодомор – це була жахлива, страшна трагедія, але ми вижили. Вижила нація. Ми зберегли мову, культуру. Ми зберегли себе і свою національну ідентичність. Нас знищили і не змогли знищити. І про це потрібно пам'ятати. Не про те, що нас вбивали, а про те, що ми вижили. Безсмертні. Нас знищили. Голодомор та животіння, репресії, гулагу табори згноїли в тюрмах цілі покоління. Та націю здолати не змогли. Ми встояли, зігнулись та не впали. Брат брату руку щиро подавав, відроджувались, з попелу повстали і вберегли вогонь, що загасав. Як парость, що зростає крізь каміння, ми проламали темні дні і мли. До сонця вперто проросло насіння. Безсмертні ми! Ми смерть перемогли! Слава нації!